Guten Morgen усім тим, хто тільки до нас приєднався. Я знаю, ви чуєте вже чоловічі голоси і не тільки. Так, пам'ятаєте, на початку літа я зустрічалася з Тонією Матвієнко. І тоді вона мені розказала, що познайомилася з діджеєм Топольським, і вони записали такий трек, який, власне, їй не властивий. Тоді Тоня пообіцяла мені, що презентує його саме на наших улюблених жовтих диванах у студії Guten Morgen. Ось вони і прийшли до мене. Це Толік, діджей Tapolsky і Антоніна Матвієнко.
Я.
Доброго раночку.
Привіт. Можна просто Тоня.
Привет.
Можна просто Тонечка Матвієнко. Ну що, ви вже виступили на Global Gathering?
Виступили.
Як це було?
Да нормально вроде было.
Я просто раптом згадала, яке сьогодні число і коли це було.
Было нормально. Ну, неплохо было.
Дуже хорошо було.
Ну просто я тобі поясню, коли Тоня минулого разу тут сиділа, вона каже, я насправді з Толіком ще не знайома.
Мгм.
Він знайшов мене в інтернеті, запропонував.
Да, я слышал эту историю.
Та, а ти дивився ефір. Так, тепер твій варіант, як було все насправді?
Ну, это так и было на самом деле, да. А насчет выступления прошло, ну, неплохо, потому что, ну, это была смесь, собственно, Тониного пения и нашей электронной, современной музыки.
Ну, взагалі фестиваль, я думаю, пройшов, як завжди, на ура.
Ну,
Да, фестиваль прошел нормально.
Я перший раз побувала, побачила, що це таке.
як тобі? Як тобі ця атмосфера?
Ні, дуже, дуже круто було, дуже. Мені сподобалось.
Ну, тому що Тоня реально хвилювалася. Вона каже, я не знаю, я на таких ще не виступала, як вони мене будуть сприймати.
Ну, як хвилювалася?
Ну, трошки було.
Мені було цікаво, просто
Не, ну да, если человек никогда не был, я думаю, допустим, если бы я тоже, меня позвали выступать там, где Тоня поет, я думаю, у меня было бы вообще не по себе.
повір. <laughs> У нас ще все попереду.
Давайте нарешті подивимось, який результат. Я знаю, що ви одразу відзняли відеороботу там саме на Global Gathering.
Так.
Так?
Ну, да, да.
Презентуйте.
Так. Наша спільна робота. <laughs>
Да, смотрите, я думаю, по М1 такое редко увидите.
Да, на мою найкращу пісню ремікс, а може.